Перше, що кидається в очі, це неймовірна обкладинка та об'єм цієї книжки. Привіт, книголюби! Сьогодні я поділюсь з вами своїми враженнями від книги «Дім землі та крові» Сари Дж. Маас. Перша частина з циклу «Місто півмісяця». Звісно, об'єм цієї книги лякає, але я можу сказати, що він того вартий, вартий кожної хвилини на читання. Це перша прочитана мною книга від даної авторки, і що я зробила? Правильно, одразу замовила другу частину, тому що перша мене ну дуже вразила. Отже, про книгу. Фентезі, яке занурює у світ, де живуть фейрі та янголи, перевертні та звичайні люди. Захоплива й напружена історія з незабутніми персонажами, у яких закохуєшся з першої секунди. Ці рядки ви можете побачити ось тут. Також тут можна побачити позначку вісімнадцять плюс. Дайте вгадаю, ви подумали про інтимні сцени? Але я б сказала, що тут справа в іншому. В цій історії дуже багато жорстокості. І зараз я розкажу чому. Справа в тому, що головна героїня, напівфейка, напівлюдина на ім'я Брайс Квілон, одного вечора повертається додому і бачить жахливу картину. Її друзів жорстоко вбили. І їй доводиться розпочати власне розслідування, щоб зрозуміти, що насправді сталося, і, звісно, для того, щоб помститися. Але вона буде не сама. На допомогу їй прийде упалий янгол Гант Аталар. Відносини в цієї парочки, звісно ж, напружені на самому початку, але і хімія відчувається така, що мурахи по шкірі. Їхня співпраця і відносини є ключовим елементом сюжету цієї книжки. Насправді в цій історії є дуже багато персонажів, які не залишать вас байдужими. Щодо книги в цілому, перші сто-сто п'ятдесят сторінок – це знайомство з головними героями, другорядними героями, світобудовою і розумінням взагалі що до чого. Як тут все влаштовано. Для мене насправді початок книжки був ну дуже важкий, як, мабуть, і для багатьох, тому що тут прям треба піднапрягтися, щоб зрозуміти, що до чого. Потім йде основна частина, яка легко читається, і наприкінці десь останніх двісті-двісті п'ятдесят сторінок відбувається таке, що в тебе мозок просто вибухає. Стільки нової інформації, безліч нових фактів, і це перевертає абсолютно все.
Звісно, я рекомендую її всім, хто любить якісну фентезійну літературу з глибокими персонажами і продуманим сюжетом. Дякую, що були зі мною. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео та залишити в коментарях свої думки щодо книги або щодо цього відео. І до зустрічі! Зустрінемось в наступних відео.